І так, всім привіт. Сьогодні в нас рейтингова гра. Граємо з Гіперіоном. Він якраз стрімить. І я бачу, що він мій союзник синього кольору. Рідко так, коли виходить, щоб кинуло разом, але цього разу повезло. І мені випадає Австрія. Я, я думаю йти в чотириста рундаширів, так як в Австрії мушкетери з кірасою, і в три казарми не дуже підеш, бо їх дуже мало получиться. Підемо в чотириста рундаширів і, і двісті своїх. Може двісті, триста, не знаю, як там получиться. І це. І будемо так якось. Заказуємо п'ять стрільців, щоб по їх, по межах своїх границь послати, щоб до нас не заходили розвідчики, так сказати. О, у нас є третя шахта. Будуємо академію і шукаємо золоті шахти. Для тактиків чотириста рундаширів ще золото як... Та в нас взагалі золото для всіх тактик, тактик потрібно знайти якнайскоріше. Тут нема такого. Закладаємо залізну шахту, бо у нас будуть йти рундашири. Та, в принципі, навіть якби мушкетери йшли, то все одно треба залізо закладати дві шахти, бо, бо вони йдуть з кірасами. І залізо дуже сильно потребують. У нас побудувалося, ми не встигли обміняти ресурси на дипломатичний центр. Давайте доміняємо. І так. Будуємо дипломатичний центр. Трохи пізнувато, третя хвилина, але, але непогано. Так. Робимо розвідку. Ще ставимо золоту шахту. Ну, і нам треба залізно ще поставити і вугільну. Блін. Давайте далі розвідувати. Ми бачимо, розвідка йде. Давайте другого, бо вони зараз підуть на... не на нашу, а на їх. Є. Так. Це є. Прокачуємо шахти. Хтось грає по лівій стороні сильний. Він розвідку на мене слав, але потім вирішив звернути, бо побачив, що там мушкетери.
Отим і добре, ставити мушкетерів на границі, він собі думає, о, та чувак іде в мушкетерів, ну, не дуже цей, не буде такого рашу, ще щось. А ви собі за той час робите залізний каток, так сказати. І потім або він нападає, або ви нападаєте, і він не готовий особо до такого. Ну, але це треба вміти ж так добре шифруватися. Так, прокачуємо наші шахти. Так, ставимо залізну і вугільну поставимо. Так. Блін, я як завжди забув поставити казарму. Я... Це капець, яка... Сьома хвилина я ставлю казарму другу. А, ну, зазвичай вона має ставитися хоча б на шостій. Ну, не пізніше. Ну, але що, буде менше нас рундаширів, що зробиш? Надіюсь, що це так сильно не вплине на ігру. Так. Дерево ми прокачали і поставили. Зараз буде склад, будемо ставити паркани. Так, так, так. Давайте на камінь поставимо. І робимо паркан. Як його тут зробити, звичайно, це дилема. Але горбик нам цей потрібен, пагорб. Бо як його противник займе, то буде дуже печально. Так що будемо займати ми його. Так. Ставимо далі паркан. Ну і так. Якось так. Сюди додамо ще трьох, так що він великий такий, то вони не встигнуть добудувати один. Так, скільки у нас тут селян? Нам три вісімнадцять, є вісімнадцять селян. І ставимо конюшні. Нам, ну, це так само, як в три казарми. Нам зараз треба буде вісімнадцять селян і ставити конюшні, артдепо і все. Два артдепо і три конюшні.
Так, так. Друга конюшня пішла. Як ми бачимо, противники досить непогано розвиваються. Ну, пум-пум-пум. По очках вони нас перемагають. Що мене, що, що Гіперіона. Так. Нічого собі, у нас вже друга добудувалась. Ставимо третю. Там ардепо. Блін, трохи пізнувато, але... Блін, доміки, доміки, доміки. Ніколи не можна забувати. Коли йдете в чотириста рундаширів, головне не забувати за доміки. А я забув. Коли у нас ліміт, треба прокачувати війська, щоб, щоб хоч чимось зайнятися в цей час, щоб не простоювали солдат. Так, залізо ставимо. Так, депо у нас вже побудувалося. Пізнувато, перше треба хоча б на десятій хвилині будувати, але вже як вийшло. І далі всіх на, на дерево, щоб не простоювали. Так. Блін. Ми будемо йти, нас будуть прикривати драгуни, так що нам вугілля потрібне. В принципі, трьох має стати, але подивимося, може ще одне прокачаємо. Так. Дві хвилини лишається. Прокачуємо наших воїнів. Пушок нам дуже треба, так що ми прокачуємо, щоб вони скоріше виходили. Гіперіон там вроді розвивається непогано. Навіть краще за мене по очках розвитку. Ставимо охорону, поки є ще час. Всі важливі будівлі, критична інфраструктура, так сказати, має бути під захистом. Так.
Беремо ап на їду, робимо, ставимо ще одну мельницю. У нас вийшло двісті рундашерів, ну буде десь двісті п'ятдесят. Ну так собі, могло бути і більше, якби я з казармою не затопив, але маємо, що маємо. Закажемо трохи. Так, беремо їду прокачку. І нам би взяти мушкетерам скорострі... швидкострільність. Але поки що не вийде взяти швидкострільність. Коротше, блін, я заказав цих е, коза... е, січових козаків, і мені не вийшло зібрати чотириста рундашерів. Тоже затопив. Нам потрібно, щоб він цей горб не зайняв. І він теж нападає. Так. Нам би взяти цей ап. Нам бракує заліза. Все, давайте всім чим маємо. За пушки впереді. Шрапнель може буде. Так, ми на пушки зайшли, пушки не відіжмуть. Так, вроді би непогано все. Є, ми відбиваємося. Так, ми продавили. Ммм, скорострільність п'ять п'ятсот. А що там буде вона чи ні? Є, є у нас скорострільність. І давимо його.
У нас десять пушок, все непогано. На Гіперіона ніхто не нападає поки що. Це дуже добре. Не знаю чому, але... Але непогано, я встигну зазвичай, ну, за той час свого продавити. Блін, нас поля лисіють. двадцять три. Побудуйте церкву. Ще одне ардепо не помішає. О, а зелений хотів помагати союзнику, але не вийшло. Добре, що Гіперіон вийшов, а не чекав на базі. Блін, а цей забудовується, фортецю будує зараза. Так, так, так. Давайте ще одну мельницю поставимо. Я отак дивлюся, він теж пішов в рундаширі вроді. Ну. Багатоствольні гармати чую. Але толку, як в мене всі в кірасах. Ну там драгуни тільки не в кірасах, але. Так, давайте ще, третє ардепо. п'ятнадцять пушок у нас буде. Так, казарму йому забираємо. Є. Одна є. Дипломатичний центр є. Тепер наступну казарму і буде все шикарно. Блін, вони не можуть попасти. Ладно. Так. О, блін, залізо кін... кінчається. Беремо століття. О, він здався. Все, давайте йдемо на зеленого. Йдемо на зеленого, фіолетовий здався. Все шикарно. В принципі, зелений міг допомогти йому, але щось не став. Та й добре. Нам краще.
Так, залізо, золото ставимо. Століття ми перейшли, треба брати ап на мішки. Беремо. І знаєте, що б я хотів взяти? Я би підкову собі взяв. Давайте включимо, щоб селяни нам хоча б їду тут збирали. Так. Давайте згори, бачимо Гіперіон знизу там. Давайте візьмемо підкову все-таки. Давайте доміняємо. Поля у нас висушились. три тисячі шістсот зараз буде. Є. Є у нас підкова. Так. Мішки є, підкова є, століття є, ну. Досить все непогано. Поки будемо воювати, трохи ресурсів назбирається. І все буде шикарно. Так, дві сторони дашерів найманців вперед. Цих сюди, пушки підводимо. І дві багатоствольні гармати. Блін, в нього тут так непогано війська. Не даємо йому будувати паркан. Стіну, точніше. Гіперіон знизу, я зверху нападаю. Воно би мало відіграти свою роль, в принципі. Військо його буде роз'єднане. І давайте нападати. А почекаємо хоч багатоствольні гармати, щоб доїхали вперед. Бо, як ми бачимо, в нього там кінноти дуже багато. Ну, трошки вони під'їхали. двадцять три в нас пушки. Ну, Гіперіона продавлюють там. Жесть. Так, заплатили націю, ставимо. Ми зайшли. Це дуже добре. Він нас впустив. І гарматами давайте закидувати. Ідеально. Скільки полягло на гарматах, бачили? Ну, на це. Ще раз. Ідеально. Коротше, ми з двох сторін продавили. Це дуже добре, що ми зайшли не з одної сторони, а з різних. А то він міг нас гарматами просто закидати, а так. А так нормально все.
Що не розумію, послав селян робити, десь вони. А, вони ще йдуть тільки. А, вони з гори, з його бази. Ясно. Коротше, давайте артилерію. Я не пам'ятаю. Ну добре. Цей. Давайте збиратися в кубку. А то він зараз селян пошле. Він теж збирається в кубку. І все, і в нього пішли селяни. Все, давайте. Давайте приймати. Ну, в принципі, вже і не треба, але на всякий пожарний перемога. Ого-го, Владимир. Блін, якось дивно він зіграв, але він дуже сильний ігрок. Хм. Досить непогано. Як він, ну, він би мав атакувати на Гіперіона зразу, але він щось, він, напевно, що йшов. Він, напевно, що йшов в цій конюшні і через то не так, як завжди, бо він зазвичай йде в, в три казарми теж. Він, напевно, що йшов в конюшні так, бо у нього дуже багато коней було. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Вроді так непогано зіграли з Гіперіоном. Рідко так виходить, щоб запустилося, але Володимир це сильний гравець. Пішов в конюшні, а не так, як завжди. Ще раз всім дякую за перегляд. Дякую, що дивитеся, коментуєте. Нас потрошки збільшується людей, вже шістдесят. Всім дуже вдячний. Непогано так вийшло зіграти. Гіперіон молодець. Дуже гарно зіграв три казарми. Е, давайте глянемо статистику. Ну, я йшов, бо в мене було чотириста рундаширів. Володимир була підкова. Ну, якось так. Всім гарного настрою. Слава Україні! Все буде Україна, друзі.